Друзі, вітаю на каналі. Коротеньке відео про огляд саджанців лохини однорічки. Дивіться, практично активно починаю відправки. Як бачите, є такі два сорти, які беруть, навіть три сорти, які беруть трохи краще. Це у нас Дюк, Спартан та Blue Gold. Поки що вибираємо по можливості такі більші, красивіші, оскільки брунька лише набубнявіла. Ось бачите. І стараємося вибирати красивіші і гарніші. Зараз покажу кореневу. Коренева взагалі шикарна, як на одну річку. Так що, хто бажає придбати саджанці, пишіть на Viber. Це у нас однорічка. Зараз покажу, як ми її запаковуємо. Ось так ми їх запаковуємо. В бананку влазить 32 або 35 штук. 32 ось так комфортно. Два ряди по 16 і ще зверху докладаємо 3. Таким чином зараз готуємо на відправочку 200 штук. То у нас виходить 5, 6 бананок по 35 штук, виходить 200 штук плюс 10 запасних. Якщо, наприклад, таку бананку ми рахуємо 30 штук, то влазить 32 штуки без тих ось трьох на одну бананку, тобто 2 штуки лохини запасні. Так практикуємо. З боку даємо колишки, зверху накриваємо кришку для того, щоб кришка верхня не просідала. Таким чином саджанці доїжджають практично в ідеальному стані, не поломані, не помнуті, в чудовому, як то кажуть, стані. Ось така однорічка. Так запаковуємо. Для бажаючих придбати, пишіть. Для прикладу вам покажу двохрічку. Практично її вже залишилась невелика кількість. Залишилось також 4 сорта. Це у нас Бригіта Блю, Блю Джей, Торо, Бонус і Дюк. Тобто 5 сортів. Як бачите, практично кращу двохрічку вже повибирали, але ще залишилася з такими хорошими приростами, шикарною кореневою. Ось така шикарна коренева система. Так що невелика кількість ще є. Ще місяць часу, можливо, більше будемо реалізовувати, так що для бажаючих придбати, телефонуйте.